Дякую всім. Ну, в першу чергу хотів би привітати стебничан з Днем міста, яке вчора вони відсвяткували. І надіюся, що Стебник буде одним із самих потужних міст нашої агломерації і що в майбутньому це буде місто, яке буде достойно займати свою позицію у розбудові і відбудові української держави. Це перше. Друге, я би хотів, щоб у нас сталася величезна трагедія. Ми вже шанували пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання і хвилиною скорботи. Тому я вважаю і загибель провідника Майдану, і людини, яка також вона отримала свою частину шани. Тому, Юра, я би дуже просив, що дуже багато до мене звертається людей, народу, щоб дали їм можливість завтра поїхати на похорон, який відбудеться дванадцятого числа. Я би просив скласти список, хто скільки поїде, а вас, ну, там, Просив, щоб забезпечити автобусами і щоб ми там подумали, як там, чи оплатять за бензин люди просто, чи по собівартості якось це зробимо. От. Економічний відділ природньо ви підключитеся всі ці, а всі решта організації, я думаю, тоді рухівці, тоді майданівці. От, ви просто займетеся організацією. Я прошу і наших хлопців ще Руслан, а ви все-таки, так, я зараз скажу, просто безсмертні ходять тут, я розумію. Але це таке, це поки що. Руслан, я просто хотів <clears throat> сказати, що організацію охорони і забезпечення порядку і в автобуси, і навколо, щоб наші хлопці підключилися. Добре?
Ну.
Все. Е, тепер, <clears throat> я думаю, що цей виклик надзвичайно серйозний, і інформаційний відділ, і інформації повинна все-таки протистояти тій пропаганді, тому що то, що вчора на саміті заявив так званий <clears throat> ходяче зло, поки що живе ще Путі, Путін, я навіть не знаю, як то прізвище назвати, бо воно не може називатися. Він заявив, що війну розпочала Україна на весь світ із-за того, що було Європою підтриманий державний переворот, і вони вимушені були це, ну, привести до порядку, тому що Євро... Західний світ типу зробив переворот в Україні. І ми бачимо, що вони потихеньку всіх лідерів, які були задіяні в Майдані, от, Фаріон знищили, але, повірте мені, Парубій – це зовсім інша рівня і потенціалу людини. Це наш сучасний, якщо не Євген, не Степан Бандера, то точно десь рівень Коновальця або Шухевича. Він не вискакував, але він робив свою роботу, і треба відзначити, що це і був і дуже потужний наш друг Дрогобичанин, який завжди приїжджав, завжди підтримував. І навіть коли мені було найважче, всі пам'ятають, він приїхав і особисто підтримав мене, щоб тут той переворот, який хотіли тут здійснити, отже, дійсно, щоб того не відбулося. І ті вся шушера, яка навколо рухається і не роблячи нічого позитивного, нічого доброго, тільки знищуючи наше місто, щоб вони не змогли реалізувати свої наміри.
Тому з паном Андрієм ми знайомі, і всі це знають, і Дрогобичина знає, і всі волонтери, і ще з Помаранчевої революції, де він був прямим лідером і натхненником. І найбільше це ми знаємо, коли він був комендантом вже під час Революції Гідності, де він організував всі наші сотні, і нашу дванадцяту знамениту сотню, яка потім дала і була такою рушійною силою в добровольському рухці, який <clears throat> спас Україну, я вважаю, від московської агресії. І багато інших, тому що в основному це були майданівці. І весь добровольчий рух це були майданівці. Тому я прошу, щоб ми могли організувати, і всі, хто хочуть, я Іринка і вас попрошу включитися, бо ви знаєте. Якщо Дукас мене чує, він знає, також нехай Олег підключиться. Всі, хто були і приймали активну участь і знають, як розробити логістику, щоб це було нормально. Наступне, що я би хотів сказати, <clears throat> вже відійдемо від тої теми, важкої теми, дуже важкої теми. Але нам треба працювати, нам треба робити роботу. У нас є пар, біля парку, парк новонароджених, мають бути зрізані сімдесят три тополі. Значить, я би просив, хто цим займеться з суда. Ви мусите це зайнятися, а вас, пане Василь, проконтролювати, щоб ті тополі були зрізані. Яким методом, я не знаю. Робіть так, щоб воно було виконано і все. Це в парку новонароджених. Добре? Підключайте, вам допоможе Василь Богданович, підключайтеся всі, тому що я вже декілька разів говорю, і ніхто не, не реагує на це. А там дуже серйозно. Там діти ходять, там бавляться, і якщо ті тополі почнуться осінні вітри, дощі, воно набере вологи і почне ламатися, ми можемо мати трагедію. Їх треба всіх зрізати. Дозволи всі є, екослужба все перевірила, відмічені всі ті дерева, їх треба не, обов'язково забрати. Добре? Все, дякую. Е, Тарас, вас, ви повинні були проєктну декларацію підготовити по парку е, Івасика Телеска або парку Литова.
Ну, вона вже готова, зараз радо тільки на затвердження в лісову інспекцію.
Ну, значить, затвердіть її, але, будь ласка, Кіоск. Не дай Бог, я в тому парку побачу, що там проектна документація є, крім існуючих закладів, ще якийсь кіоск, то, що мені експертна група зі Львова сказала, що вони не можуть затверджувати, тому що там по периметру всюди кіоски якісь стоять. Я, я просто не бачу проєкту, я не можу стверджувати про це. Але я вас іще раз дуже прошу, візьміть це на контроль і візьміть так, щоб це є паркова зона. То, що ми там зробили стадіони, то, що ми там зробили, і є там кафетерії, вже щоб не зносити. Але нового нічого, ніяких будов.
Дивіться, ну нового там точно нічого немає, там просто передбачені в майбутньому рекреаційні зони, де можлива ділянка для тимчасового, наприклад, там виїзду якоїсь там чи вати, чи такого плану, якщо якісь заходи, щоб хтось міг продати. Тобто тільки рекреаційна, тимчасова на здійснення якихось заходів.
Це не потрібно в парку робити і водити.
Ну, то не є само парку.
Дивіться, у нас морозиво продають, і ніхто не видумує місця тимчасові для заїзду морозива. Є в нас економічний відділ, і він дасть дозвіл, наприклад, на продажу того самого морозива чи тих самих соків, і не треба ніяких місць під е, мафи.
Ну, це не місць під мапи, то так як пояснює проєктант, що якщо ми зараз не закладемо там рекреаційні зони.
Я ще раз, не потрібно там нічого закладувати. Я вас дуже прошу, парк повинен бути парком. Все. І е, мені, щоб, бо в середу суд, ви знаєте, він повинен, оця проект реконструкції парку повинен бути представлений.
Угу.
Все. І мені докласти, як це виконано. Все, більше не будемо розмовляти. І останнє питання – це дах, там, де екрана є, щоб не затікало, бо підприємство нове починає тільки працювати, новий директор у нас з'явився. Я би дуже хотів, щоб ми там зробили нормально. Прослідкуйте, якщо є Майданюк або хтось від Майданюка, подивіться, що можна буде зробити і максимально короткий термін зробити. Які питання є? Нема. Йдемо працювати.